Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш, залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русаленьку. Та й заголосила, та й побігла. А я плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже ж тиждень, як росту я, з сестрами гуляю поночі, та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? А може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька. Дніпро поринула, мов пліточка, а русалонька повернулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже, пішла собі в палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. Як не щулось, та зустріли Дніпрові дівчата. Та й ну охопили, та й ну з нею гратись. Радісенькі, що впіймали, грались і складались, поки верш не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.